Добрий день вам, друзі щирі! Хай живеться вам у мирі! Не минайте нашу хату, бо у нас сьогодні свято.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Стоять в багрянці й золоті діброви. Калина демонструє пишну вроду. От і прийшла Покровонька, Покрова, одне з найкращих свят мого народу.
Свято Покрову було найбільшим святом для козаків. Наші лицарі вірили, що свято Покрову охороняє їх, а Пресвяту Богородицю вважали своєю заступницею і покровителькою.
За допомогою цієї традиції напередодні прекрасного свята ми посвячуємо козаків у п'ятикласників, у козачата.
Шановні гості, колеги, учні, сьогодні в нашій школі до свята Покрови, найулюбленішого свята козаків, проходить традиційний Сорочинський ярмарок. Цього року він незвичайний. Ми приймаємо у козачата учнів п'ятого А класу та вперше проводимо конкурс «Ой, варенички чудові». Бачите, які багаті наші столи овочами та фруктами. Наш край багатий, бо люд у нас завзятий. Цьогорічний ярмарок ми вирішили присвятити нашим воїнам-захисникам. Тож кожна гривня, виручена від продажу, буде переадресована у фонд допомоги бійцям, пораненим у ході АТО на сході країни. Тож кожен учасник нашого дійства матиме змогу своїм коштом зберегти чиєсь життя. Запрошую всіх взяти участь у ярмарку. А класам бажаю вдалої торгівлі, веселого настрою і незабутніх вражень.
Спасибі. Слово надається Бережному Олександру Григоровичу. Будь ласка.
Школо, увага! П'ятикласники, увага! Проголошення клятви.
Клятву зачитує Бережний Олександр Григорович.
Ми, учні, вступаючи до лав українського козацтва, урочисто клянемось вивчати історію України, віддано нести традиції українського козацтва, рости сміливими, чесними, сумлінними, шанувати культуру свого народу, бути гідними спадкоємцями слави великих гетьманів, зростати справжніми захисниками своєї вітчизни, боронити справедливість, клянемось! Клянемось! Цінувати побратимство, клянемось! Клянемось! Шанувати всі народи, клянемось! Клянемось! До, до освіти прагнути завжди, клянемось! Клянемось! І плекати рідну мову, клянемось! Клянемось! Не порушувати клятву, клянемось! Клянемось! Щоб козацькому роду не було переводу, присягаємо на вірність вітчизні й народу. Клянемось! Клянемось! Клянемось!
Україно, ой, ненько, тобі ненько присягне. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Ви стали вже трошки дорослішими. Я хотів би, щоб ваше життя не розходилось із основами тої присяги, тої клятви, яку ви дали на вірність народу України. Бажаю вам здоров'я, благополуччя, добрих оцінок, поважайте церкву, поважайте батьків, поважайте учителів, учіть історію козацтва. Адже, не знаючи свого минулого, дуже важко построїти своє майбутнє. Всього вам найкращого.
Різні всі, немов на лузі квіти, життя і доля кожного свої, але у нас єдині заповіти, ми діти української землі, які ми є в очах нового світу, Світу, для вітчизни, для людей. Нам треба жити і своє робити, сьогодні, завтра і прийдешній день. Нам треба жити і своє робити, сьогодні, завтра і прийдешній день. Вітчизна єдина, з тобою разом Україна, вітчизна єдина, це ти, це я і доля в нас одна, вітчизна єдина, з тобою разом Україна, вітчизна єдина, це ти, це я і доля в нас одна.